Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак і далі про головне на цю годину. Стереотипи щодо децентралізації. На прикладі кращих іноземних практик в Ужгороді їх розвінчували експерти Українського інституту міжнародної політики та Міністерства регіонального розвитку. Дізнатися з перших уст про ключові завдання та етапи реалізації реформ в країні на Закарпатті виявилося не надто багато. Представники райдержадміністрації, сільські голови, лідери громадських організацій. У компанії учасників інформаційного семінару обласних депутатів помітити не вдалося.
Закарпаття стало крайньою областю, в якій Інститут міжнародної політики проводить низку інформаційних семінарів. Відповіді на запитання, поширення європейського досвіду, врешті роздатковий інформаційний матеріал. Дискусія зазвичай виходить гарячою, а в Ужгороді ще й особливо цікавою. Аудиторія, кажуть, розуміється в темі.
Цікаво, що самий от етап об'єднання територіальних громад на Сході і Центральній Україні пішов швидше. Але якщо аналізувати розуміння і готовність, скажімо, місцевої еліти до процесу реформи, то обізнаність з реформою, якщо можна так говорити, на областях там Львівська, Тернопільська, Франківська, Закарпатська, вона є глибшою.
Добровільність у створенні спроможних територіальних громад, імплементовані закони та їх проекти на зміцнення місцевого самоврядування. Питань у непростому реформуванні виникає чимало.
Це вже третя моя участь у такій групі. З кожним днем відповідей все стає більше. Це дуже радує. Радує той матеріал, який нам на кожну практичну відповідь дають. Але в той же час кожен день з більшим обговоренням цього закону постає все більше нових запитань.
Зрештою, відповіді на всі хвилюючі питання влада вперше шукає спільно з громадою і міжнародними експертами, які, кажуть представники міністерства, виступають і консультантами, і критиками, і партнерами. Проте є рішення, які повинні приймати конкретні люди тут, в Україні, тут, в області.
В даному випадку обранці місцевих рад. Вони перші мали вивчити закон про добровільне об'єднання. Вони мали перечитати і чітко знати закон про державну стратегію регіонального розвитку, ознайомитись з методикою, а як правильно сформувати громаду. Розібравшись самі, повинні були приїхати до своїх виборців і сказати їм: шановні, давайте подумаємо разом, яке рішення ми спільно продумаємо, за це рішення ми проголосуємо в обласній раді.
Зрештою, прийняття перспективного плану, як і саме об'єднання громад, справа депутатів місцевих рад і громад, які вони представляють. Наразі це рішення у разі неприйняття має цілком конкретну ціну – більше 100 мільйонів гривень, які мали б піти на розвиток Закарпатської області. 19 українських регіонів таку ціну вирішили занадто дорогою, тому свої плани затвердили.
Мукачівські прикордонники затримали трьох нелегалів із Сирії та Єгипту. Одразу після затримання з'ясувалося, що громадянин Єгипту потребує медичної допомоги. Прикордонники викликали швидку допомогу з Берегівської міської лікарні. Зараз додаткові прикордонні наряди перевіряють навколишню територію та проводять заходи щодо виявлення можливих причетних осіб до даного правопорушення. У розпал сезону овочі подешевшали по всій Україні. Про це йдеться в оперативних даних з регіонів станом на 10 липня, які поширило інформаційне агентство «Агроновини». Зокрема, середня ціна в Україні на капусту білокачану становить близько 6 гривень за кілограм. Ціна знизилася майже на 7% за тиждень. Картопля подешевшала за місяць на 50%. Також подешевшали огірки та цибуля. А от морква, буряк та томати поки що коштують від 13 до 18 гривень за кілограм. 10 липня в Україні розпочалася вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Вперше вона проходить за новим законом про вищу освіту. Абітурієнти можуть подати одночасно максимум 15 заяв до 5 вишів і на 3 спеціальності в кожен. Кожній заяві необхідно надати певну пріоритетність. Таким чином, вступники зможуть позначити, де хочуть навчатися найбільше. Заява з пріоритетом номер 1 – найбільш бажаний варіант, номер 15 – менш бажаний. Крім того, за новими правилами виші самі визначають, яким чином вони вираховуватимуть середній бал атестата вступника. Закон також впроваджує новий механізм розрахунку конкурсного бала, через що не прийматимуться сертифікати ЗНО, отримані в попередні роки. 10 липня виші починають працювати із заявами та документами в паперовій або електронній формі від вступників на денну форму навчання. 31 липня – кінцевий термін прийому заяв. Усі подробиці ви можете дізнатися з нашої програми вечірнього ефіру. О 19:20 проректор УЖНУ з науково-педагогічної роботи Ігор Король розповість про всі деталі цьогорічного вступу. І далі до теми. 25 закарпатських випускників набрали 200 балів у цьогорічному тестуванні ЗНО. Про це повідомив директор департаменту освіти Закарпатської ОДА Михайло Мотильчак. Це найкращий результат за останні 3 роки. Окремо відзначили учня Ужгородської загальноосвітньої школи номер 6 Семена Потапова, який отримав 200 балів з двох предметів – української мови і літератури та біології. Майбутні археологи з Маріуполя вивчають закарпатські замки. Студенти-історики Маріупольського державного університету на Закарпатті проводять розкопки в замку Сент-Міклош та паралельно знайомляться з іншими архітектурними пам'ятками краю. Зокрема, в Ужгороді місцева родзинка – Ужгородський замок, де відбулася змістовна екскурсія.
15 першокурсників Маріупольського університету проходять практику на території Закарпатського Сент-Міклушу. Археологічні розкопки студенти сумістили із участю у волонтерському проєкті зі збереження культурної спадщини України. Перший тиждень практики для майбутніх істориків пройшов насичено.
До этого года наши студенты работали исключительно на территории Донецкой области, в окрестностях города Мариуполя. И вот в этом году впервые нам удалось договориться, заключить договор о проведении практики и привести вот 15 студентов, лучших студентов в Закарпатье.
Допоміг студентам організувати цікаву практику Закарпатський центр туризму. Об'єднання займається волонтерською діяльністю вже 15 років. За цей час за їхньої підтримки із культурою Закарпаття познайомилися студенти не тільки із регіонів України, а й із сусідніх країн.
Зараз, наприклад, на території волонтерському таборі, на території замку Сент-Міклош знаходяться і декілька дітей наших закарпатських, да, так організовано було і декілька груп, зокрема Ужгородський національний університет, угорське відділення, студенти Маріупольського університету, школярі із Чинадієва наші місцеві.
Майже всі студенти на Закарпатті вперше. Час до обіду присвячують розкопкам, інший виділили на знайомство із архітектурою, історичними пам'ятками та природою Закарпаття. Вечори проводять під пісні у супроводі гітари.
Дуже гарні діти, я вже це казав і керівникам, дуже роботящі. Враження складається дуже гарне, особливо коли вони спілкуються між собою російською мовою, але співають українських пісень.
Практиканти перебуватимуть на Закарпатті ще тиждень. Студенти діляться надіями на те, що привезуть додому ще більше спогадів і вражень.
Далі інформація для шанувальників закарпатського футболу. Ужгородська Говерла вийшла з відпустки і вже цього тижня підопічні В'ячеслава Грозного розпочали тренування на стадіоні «Авангард». Значних змін у період міжсезоння зазнав склад команди. Через заборгованість клубу перед гравцями Говерлу покинули ряд футболістів. Серед досвідчених виконавців у складі закарпатців тренуються Олександр Надь, Дмитро Бабенко, Сергій Люлька, Максим Шацьких та Дмитро Хлюбас. Окрім того, наставник ужгородців запросив до першої команди молодих закарпатців, які впродовж літа виступали у командах обласного чемпіонату. Перший матч ужгородців у прем'єр-лізі відбудеться 19 липня в Ужгороді. Говерла прийматиме Дніпропетровське Дніпро.
Ну, неймовірно складно, тому що сьогодні команди немає. Є група молодих гравців, які ви бачите на тренуванні. Ось формально там кількість і є, але у нас фактично немає центральних захисників. Всі центральні захисники пішли, в Тудоса закінчився контракт, ви знаєте, він пішов, Акакпо розірвав контракт, він не хоче без грошей тут грати. Всі-всі центральні захисники пішли. Ні одного центрального захисника в команді не залишилось. Немає кому грати сьогодні. Я об'єктивно, тут контрольні матчі, звичайно, ми не встигнемо. Як ми можемо встигнути, як у нас команди ще немає, немає центральних захисників.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. На все добре.